В ході роботи над проєктом «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» творча група здобувачів освіти, майстрів виробничого навчання, викладачів спецдисциплін досліджували стародавню національну страву Закарпатської області. Ми із задоволенням поділимось власним досвідом гастрономічних мандрів Закарпаттям. У Піренеях – хамон, в Апеннінах – прошуто, в Карпатах – шовдар.
До вашої уваги слово «шовдар». Це, без сумніву, найвідоміше слово, запозичене закарпатцями з англійської мови. Для нас шовдар – це культове м'ясо із свинської плечової кістки, а ще краще із задньої ноги. У великодньому кошику шовдар головніший за писанки й крашанки. На гербі Закарпаття ведмідь намальований у профіль так, що видно його всі чотири шовдарі. А у школах Закарпаття діти пишуть слово «шовдар» з великої літери всередині речення. І це не вважається помилкою, бо шовдар – то сятоє.
Зараз ми з вами приготуємо автентичну страву шовдар, яка вносить свою кулінарну родзинку в смаки і аромати закарпатської кухні. Для приготування шовдаря нам потрібно ось такі куски м'яса. Це ніжка. У першому етапі приготування шовдаря нам необхідно підготувати сировину. Перше – м'ясо. Друге – сировина, у якій ми будемо відварювати наш шовдар. Ось у нас цибулиння, це пелюстки цибулі, які попередньо промиті кілька разів для видалення залишків бруду, гілочки вишні, в яких буде варитися наш шовдар, і гілочки малини. Нам ще необхідно покласти перець, лавровий лист і сіль.
Перш за все, нам необхідно почистити нашу ніжку. Так. Наступним етапом приготування нашого шовдаря це є вимочування сировини. Замочуємо в холодній воді, щоб видалити кров. Залишаємо м'ясо в водичці для вимочування на 2 години. Наступним етапом приготування це накладання нашого листя із цибулі. Закладаємо гілочки вишні, ось так трошки поламаємо, гілочки вишні і гілочки малини. Дуже красивий буде колір страви і корисний. І закладаємо наше м'ясо в кастрюлю. Слідуюче закладаємо перець горошком чорний і духмяний. Ну, а тепер будемо заливати гарячою водою. Так, накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Водичка закипіла. Тривалість варіння наших ніжок 1,5 години з моменту закипання. Після першої години ми покладемо сіль, а в кінці за 15 хвилин закладемо лавровий лист. Приступаємо до наступного етапу приготування. Ми витягнули наші ніжки. Зараз ми заберемо залишки, може, перчик десь залишився, пір'я цибульки. І будемо готувати соус. Для приготування соусу ми взяли ложку меду, 2 ложки гірчиці французької беремо. Буде смачний соус. Вигляд у нас наших ніжок дуже апетитний, ароматний, смачний. 2 ложки часнику, натертого на терці. Можна порізати дрібним кубиком і заливаємо соєвим соусом. І слідуюче ми покладемо приправу для стейків. Ось така смачна запах. Ось покладемо бадьян у наш лист. Так, покладемо веточки І слідуюче намазуємо соусом. З допомогою кісточки ми гарненько розмажемо наші спеції, щоб набралась ароматом наша ніжка. Ось так. Будемо запікати. Ось така красунька у нас вийшла. Завершуємо маринування. Ставимо в піч для запікання. Ось така краса у нас. Ось і прийшли ми до завершального етапу презентації та відпуску в бенкетному оформленні нашого шовдаря. Ось такий у нас отримали ми шовдар красивий. Відпускаємо його з соліннями, з картоплею по-селянськи, ось з хроном обов'язково. Взагалі ця страва готується на свята Різдва, Великодня. Зараз ми вам покажемо, який у нас шовдар. Ось така у нас страва. Отримали таку красу. Насолоджуйтесь, смачного!